Добрий день, я студент групи П З П І двадцять два сім Колесник Олександр. Я зараз продемонструю роботу третю, третю лабораторну роботу з предмету аналіз та рефакторинг коду програмного забезпечення. Отже, спочатку продемонструємо існуючого користувача. Оберемо ось цього. Третій ай ді. Створимо для нього девайс. Отже, як ми бачимо, датчик був доданий. Зараз ми можемо побачити цей датчик в запиті на отримання усіх датчиків користувача. Додамо дані з датчика. На ай ді датчика, як ми бачимо, один. Додамо пульс дев'яносто, рівень кисню вісімдесят дев'ять, температура тіла тридцять градусів. Активний рівень активності серйозний, монофаза сну. Зараз перевіримо, що дані додалися в базу даних. Як ми бачимо, в історії цього датчика можна побачити цю інформацію. Тепер продемонструємо бізнес-логіку проєкту. Отримуємо рекомендацію відповідно для цього користувача. ай ді користувача третій. За останньою. Отже, як ми бачимо, перше речення про дуже велику, занадто велику, низьку температуру на цілих шість з половиною градусів. І та написані рекомендації, що потрібно, що не так з показниками. Ми бачимо, рівень кисню достатньо великий. Та є посилання на статті з рекомендованою інформацією у таких випадках. Далі. Продемонструю налаштування опцій пользователя користувача. Наш користувач третій. Якщо ми спробуємо додати пусті дані, то нам видадуть помилку, оскільки це неможливі дані. Людина при таких показниках не може існувати. Надамо нормальні показники. Пульс від тридцяти до п'ятдесяти. Рівень кисню від дев'яноста восьми до ста, від дев'яноста відсотків до ста. Рівень насиченості кисню. Та задамо температуру від тридцяти восьми, від тридцяти шести до тридцяти восьми.
Як ми бачимо, дані оновлені. Тепер знову передивимося нашу створену рекомендацію та згенеруємо нову. Тепер, як ми бачимо, пульс дуже високий і та змінилося текст. З'явилося позначення на занадто низьку температуру та занадто високий, високий пульс, відповідно до показників, які ми задали в методі в A P I запиті DateOptions. Та ми можемо побачити історію усіх рекомендацій. Це останнє. Перейдемо до <clears throat> логіки адміністра... адміністратора. Як ми бачимо в списку користувачів, у нас існує користувач з I D один з назвою admin. Щоб аутентифікуватися адмін, перше перевіримо, що ми можемо з ним аутентифікуватися. Скопіюємо його пошту та пароль, який я зберіг в текстовому документі. Вдалося. Перейдемо до опції забану. Спробуємо зайти за другого користувача. Як ми бачимо, в нього пошта ось така та пароль від одного до шести. Як ми бачимо, все вдалося. Тепер забанимо цього користувача. I D користувача один та вставимо пароль адміністратора. Користувача заблоковано. Пробуємо знову зайти. Та нам поверне помилку, оскільки ми були розбанені. Тепер розбанимо цього користувача. Користувача розбанено. А тепер, як ми бачимо, ми можемо аутентифікуватися. Дякую за увагу.